Останнє, що я побачила, була частинка маминої спідниці, яка наступної ж секунди зникла у натовпі. Мама завжди казала мені лишатися на тому місці, де я загубилася, тому я міцніше обійняла свого зайчика та почала вдивлятися у лиця, шукаючи своє знайоме. Стрілка годинника на будівлі переді мною вже встигла зробити два кола, мами так і не було. Що, якщо вона не помітила, що мене немає? А може, вона чекає на мене вдома? Дорога, якою ми йшли з нею, виглядала знайомою, і в мене з'явилося відчуття, яке, мабуть, відчувають всі дорослі – впевненість. Я знала, що зможу дійти додому і сама, тому востаннє глянула на натовп з надією побачити маму та рушила до переходу. З кожним поворотом будинки на вулицях ставали все незнайомішими. З кожним кроком я втрачала ту впевненість, яка була на початку. Повз мене проходили люди, скоса дивлячись. Я зупинилася біля величезної будівлі, не знаючи, куди мені йти.
Когось шукаєш?
Почула я за спиною. Обернувшись, я побачила дідуся, який з цікавістю розглядав мого зайчика. Я шукаю знайому дорогу. Мама, мабуть, чекає на мене вдома. Погляд дідуся перемістився на мене.
То ти загубилася. Знаєш свою адресу?
Я знаю, що ми живемо біля великого-великого парку Тараса Шевченка. Мама каже, що цей парк знає кожен харків'янин.
Люба, тобі пощастило. Я часто ходжу туди дихати свіжим, чистим повітрям. Навесні там особливо чарівно, ніби усе наповнюється життям.
То ви знаєте дорогу до мого дому?
Ні, але я впевнений, що ти сама зможеш знайти її, якщо я тобі трішки допоможу.
Ми рушили. По дорозі дідусь розповідав історії зі свого життя.
Колись давно моя донечка теж так загубилася. Вона була ще меншою за тебе і дуже перелякалася, коли зрозуміла, що ніде не бачить знайомих людей. На щастя, я дуже швидко знайшов її. Вона сиділа під деревом неподалік від нашого дому.
А тепер ви рятуєте мене. Ви працюєте рятівником у нашому місті? На його лиці промайнула майже непомітна посмішка.
Ні, Люба, я просто люблю проводити час на вулиці. Біля тієї будівлі, де ми зустрілися, я можу стояти хоч цілий день. Там завжди відбувається щось цікаве, і мені за цим дуже приємно спостерігати. Я згадую, як усе лише починалося. Раптова секунда ідея подарувала мені сенс життя. На початку свого шляху люди там теж іноді губилися. Хтось не знав, як у ті двері заходити, а комусь бракувало сміливості попросити допомоги в інших. Та були й ті, хто в кінці свого шляху отримував бажане, знаходили дорогу, і ти знайдеш, я впевнений.
Попереду вже виднілися дерева парку. Навколо все враз стало напрочуд знайомим. Нам лишалося перейти дорогу та звернути на тоненьку стежечку, що вела до мого дому. Я знайшла! Ось ця дорога! Я знаю, де мій дім! Я повернулася до дідуся.
Він ласкаво поглянув на мене. Ви підете зі мною, я познайомлю вас зі своєю мамою, і ви ще нам розкажете про свої пригоди.
Я завітаю до вас іншим разом. Думаю, зараз твоя мама хотіла би бачити лише тебе.
Загорілося зелене світло, і ми перейшли через дорогу. Дякую вам.
Завжди радий допомогти. До зустрічі, Люба.
Мою увагу привернула маленька квіточка біля стежечки. Я нахилилася до неї. А це вам квіточка. Я обернулася до дідуся, щоб подарувати йому її, але його вже не було поруч. Тоді мамі подарую. Я постукала у двері. Вдома на мене вже чекав тато. Він міцно обійняв мене на порозі.
Ми тебе шукали. Мама вже вертається додому, але потрібно й подзвонити і сказати, що ти знайшлася. Вона так переживала.
Я знайшла дорогу, тату. Мені допоміг це зробити мій зайчик та дідусь, якого я зустріла по дорозі.
Розкажеш нам усім свою пригоду, коли мама прийде. Добре, що ти нарешті вдома.
Мене досі не відпускає гіркота цієї відмови. Сірий кабінет приймальної комісії, їхні холодні очі, беземоційні відповіді та...
Нам шкода, але ми не можемо вас прийняти.
Пролунали, мов вирок. Я намагалася триматися, усміхалася, кивала. Здавалося б, легко, але всередині стискалося щось болюче і гостре. Я повільно йшла вулицею, відчуваючи, як мрія розсипається. Здавалося, що весь світ став сірим. Що ж тепер, подумала я, дивлячись на темні хмари, що згущалися над містом. І раптом, ніби почувши цей поклик, я помітила декого. У вікні однієї будівлі, що височила над деревами, я побачила знайоме обличчя. Спочатку навіть не повірила. Той самий дідусь, який колись врятував мене, коли я маленькою загубилася в натовпі. А тепер він був тут, стояв у вікні. Мені здалося, що в його усмішці заховане якесь повідомлення. Погляд мій мимоволі зупинився на табличці біля входу. Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна. Я відчула, як всередині щось защеміло і ніби торкнулося нитки своєї мрії. І хоч мене зараз не прийняли, я зрозуміла, мій шлях не завершено. Я вирішила ще краще підготуватися до співбесіди. Через декілька днів я отримала той самий бажаний дзвінок. Мене прийняли. Настала осінь. Я пам'ятаю, як сиділа на першій вступній лекції, усе ще не вірячи, що опинилася тут, у цій величній будівлі, яка, здавалося, дихає історією. Викладачка повільно проходжалася перед нами, розповідаючи про спадщину університету та його засновника. І раптом вона зупинилася перед великим портретом, що висів у кінці аудиторії. Мудрі очі й трохи лукава посмішка. Я завмерла, намагаючись збагнути, чому це обличчя здавалося таким знайомим.
Це Василь Назарович Каразін.
Сказала викладачка. Її голос став тихішим, ніби сама аудиторія схилилася в пошані перед постаттю засновника.
Він завжди дбав про тих, хто шукає свій шлях. У ньому жила віра в молодь, у тих, хто йде до своєї мрії, навіть якщо спочатку їхній шлях.
Слова, що лунали з кафедри, поволі стишувалися, затихали в глибині моїх думок. Невже це